Всі гравці – поліцейські, завдання яких – упіймати злодія Лихого Сема, завадити йому скоїти крадіжки та втекти на безлюдний острів з усім награбованим. Допоможіть поліцейським запобігти крадіжкам та заарештувати злодія. Покладіть одне з чотирьох ігрових полів між гравцями, а поруч покладіть дошку для підрахунку балів, фігурки поліцейського і Лихого Сема та пісочний годинник. Перед кожним ходом слід перевернути годинник та кинути кубики. Крадіжка почалась. Кожен гравець має знайти предмет, зображений на кубику. Якщо хтось із гравців не може знайти предмет, він ставить палець на поле, а інші гравці йому допомагають, підказуючи догори, донизу, праворуч чи ліворуч, але не вказуючи на предмет. Якщо гравці знаходять всі предмети до того, як збіжить час на годиннику, це означає, що поліції вдалося запобігти пограбуванню. Таким чином слід переставити фігурку поліцейського на одну клітинку догори. Лихому Сему вдалося здійснити крадіжку, якщо ви не змогли знайти всі предмети до закінчення часу. У такому разі на одну клітинку пересувається фігурка злодія. Після кожного пограбування гравці передають свій кубик сусіду праворуч. Перемагає той, чия фішка дійде до фінішу першою.